Талант талантів, що ще сказати? Ні в кого жодних питань не виникає, коли мова заходить про дядька Квена. Справжній класик, жива легенда. Та якогось хуя, коли спитати середньостатистичного тіпа, що дивився, почуєте або кримінальне чтиво, або вбити Біла. Свого роду попса Тарантіно. І інші фільми теж відомі. Світові блокбастери, високооцінені і постійно цитовані. Та якого в'ялого ні слова про собак. Звісно, поціновувачі в курсах за псів, та й вони швидше будуть белькотіти щось типу Е, геній, кримінальна драма, Тарантіно найкращий, діалоги, е, кров.
Водосховище.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
І важко посперечатись, старий Квентін справді заробив собі ім'я не в останню чергу кривавим місивом на екранах та діалогами, які здатні зачепити якісніше, ніж дорогий екшон. Та хіба це не схоже на тупориле замилювання очей задля продажі посередньої історії, без цілі та моралі?
Пробач, я не розчув.
Так, і водночас не тільки. Не треба зайвих рухів, я не збираюсь корчити з себе критика та вважаю, що мій погляд має повне право котуватись на ринку думок. Почнімо з персонажів. Ми не знаємо, хто вони, ми не знаємо їх минулого, ми тільки чуємо, як вони спілкуються.
Dick, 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 dick.
І через їх приземленість, постійні розмови на побутові теми, жарти типу «ви з братюнями на відпочинку», Ліо Квені створює магію, про яку не так часто задумується глядач. Цим чувакам ви справді вірите, ви вірите, що вони справжні люди, які живуть реальне життя. От несподіванка, та в цьому левова частка геніальності фільмів Тарантіно, секрет якої він люб'язно розкриває в першому ж авторському фільмі.
Головне – це запам'ятати деталі, бо деталі – це суть історії. Тож ти повинен розповісти про всі ці деталі, ніби сам все бачив. І поки ти це робитимеш, пам'ятай, що це історія про тебе, про те, як ти сприйняв усі ті події.
І цими деталями напічкана картина. Вони змушують дивитись на простецький, як яєчня з сосискою на сніданок сюжет, як на найдорожчу паелью в світі. Воу-воу, койот, ти тільки що сказав, що сюжет фільму Тарантіно простий? Так, його можна переказати кількома реченнями з усіма твістами, та справа, як ви можете здогадатись, в дрібницях. Не чекайте від фільму якихось високих моралей, єдина драма, яка є, працює через ахуєнних акторів і їх персонажів, яких ми встигли полюбити і зрозуміти за весь хронометраж. Раз справа в персонажах, то може глянемо, про кого йдеться. А перед нами різноманітні кримінальні авторитети, яких зібрав в одному місці такий дядько, як Джо Кебот. Без сумніву, біг шишка в кримінальному світі, що планує пограбувати ювелірку з допомогою шести бувалих грабіжників, кожен з яких, без сумніву, тому кожному з них було вигадано поганяло.
Fucking professional.
Mister Brown, Mister White, Mister Blonde, Mister Blue, Mister Orange, Mister Pink.
Why am I Mister Pink?
Because you're a faggot, all right?
Та як в світі не без Росії, так і тут не обійшлось без приколдесу. Після сцени в кафешці і стильового інтро ми бачимо, як містер Оранж стікає кров'ю в машині, що натякає на пройоб під час пограбування.
Вони направляються на склад, де повинні зустрітись з іншими в будь-якому результаті завдання. Дуже скоро до них приєднається Пінк, і з самого початку, по кількості сказаних персонажами слів і при розумінні, що Квентін навряд ставитиме себе в центр історії, можна здогадатись, хто вижив після приїзду копів. Крім такої неприємності, постає питання, яке без сигаретки не обкашляти.
Я кинув.
Гаразд.
А у тебе є?
В команді явно був зрадник, і надалі з допомогою флешбеків ми дізнаватимемось ще більше про персонажів, суть подій і їх причини. І зазвичай ламана історія викликає в мене претензії. В чому прикол? Часто густо таким прийомом стараються прикрити хуйову ідею, ігри з таймлайном можуть дивовижним чином зробити щось просте дуже складним, що ніби обманює вас. Каже, що не тіпи на екрані і ті, хто їх туди поставив, тупі, а ти, чувачок, тупий, що не викупив їх поведінки. Скажених псів я не готовий записати до цього типу фільмів. Для мене творіння Тарантіно – це свого роду найпрекрасніший виїбон мовою кінематографу. А «Скажені пси», як дебютний фільм, показує всім: гляньте, я вмію постановку, я вмію драматургію, я вмію прописувати персонажів, робити офігенну атмосферу. А глядач з виряченими очима дивиться на це все і думає: ніхуя ти вмієш, братан. Звісно, я не Тарантіно, та мені близький такий підхід, і нічого поганого в ньому не бачу. Іноді ми хочемо подивитись щось красиве і стильне, не напрягаючись. І я просто в захваті, що тут творив перед камерою Тім йобаний Рот. Тільки от давайте не треба пхати сюди тематику зради і велику драму кримінального світу.
You know what this is?
Знаєш, що це?
It's the world's smallest violin playing just for the wafers.
Найменша в світі скрипка, що грає лише для
Фанатиків.
В даному фільмі це не важливіше, ніж істина, що в кафе необхідно залишати чаюху. Таким макаром можна стверджувати, наче цей фільм про те, що жертви можуть виправдати благу мету. Ба, я навіть готовий боронити цю думку з розочкою в одній руці і гайковим ключем в другій, але це тільки додаткові міні-детальки, що роблять нашу олів'єшку смачнішою, але не є основним інгредієнтом. Між тим всім історія залишається реальною. Тіпи слухають попсу тих часів, спілкуються як ти зі своїми друзяшками, не забуваючи під'їбати один одного,
Чи це не сумно? Хлопець заїхав на зону білим, а тепер розмовляє як клятий нігер. Знаєш що? Все через сперму чорних, що через твою дупу дісталася твого клятого мозку і тепер витікає з рота.
та й керуються властивими кожному егоїзмом.
Вибір між десятьма роками та вбивством якогось вилупка.
Це взагалі не вибір.
А тепер побудьте чесними з собою. Чи не з'явились би у вашій самолюбній довбешці такі ж думки, будь ви на їхньому місці? Чи підісрати ближньому заради власної вигоди для вас категорично щось інакше? Цимірні мерзотники. І скажіть, що ви не зустрічали схожих типів в іншому контексті.
I told them not to touch the fucking alarm. They did. If they hadn't have done what I told them not to do, they'd still be alive.
My fucking hero.
Thanks.
That's your excuse for going on a kill crazy rampage.
I don't like alarms, Mister White.
А чому ви запізнились на роботу?
I don't like Mister White.
Job.
Чому ви спалили мою машину?
I don't like alarms, Mister White.
Навіщо ви натравляєте собак на дітей?
I don't like alarms, Mister White.
Children.
Так, фільм справді неймовірний. За тридцять років з прем'єри у мене язик насправді не повертається сказати, що картина постаріла. Готуючись до відео, я переглянув псів двічі в дубляжі із сабами, і обидва рази просто кайф. Тож від мене однозначний лайк, і згадуючи героя Бушемі в цьому фільмі, я все ж посуперечу деяким своїм словам. Я знайшов ідею скажених псів Тарантіно. Щоб досягнути успіху, треба, щоб кожен поводився як
Fucking professional.